8 тисяч мешканців Довгинцівського району від учора без електроенергії та води через масштабну енергетичну аварію. Насосні станції перейшли на генератори, через що був знижений тиск води в мережі. Мешканцям знеструмлених мікрорайонів питну воду доставляли автоцистернами. Роботи з відновлення електро та водопостачання тривають. Фахівці ДТЕК обіцяють ліквідувати аварію вже цієї ночі, повідомив голова Довгинцівської райради Ігор Ратінов.
Вчора, 10 січня, в Довгинцівському районі була масштабна аварія на лінії електропередач. В зв'язку з цим залишилось без світла близько 8 тисяч абонентів, в тому числі котельні, в тому числі насосні станції, які надають нам можливість користуватися водою. В зв'язку з цим було обмежено постачання цих послуг. Сьогодні відпрацьовувалось питання підвезення цієї води. Вибачаюсь перед мешканцями за затримку, але в зв'язку з погодними умовами та підмерзанням були певні затримки. Я хочу сказати велике дякую всім робітникам комунальної сфери тепла, вода, електропостачання, які цілодобово працюють зі вчорашнього вечора. По прогнозам енергетиків, і вони хочуть зробити все, щоб сьогодні опівночі вже було світло у всіх домівках, які постраждали від цієї аварійної ситуації.